Привіт, це Tanya Kudryashka і моя подорож без зворотнього квитка. Добре дошли! Вітаю вас в Болгарії! І хоч я була в цій країні уже 3 рази, цього року я прилетіла сюди не заради моря і не заради відпочинку. Я прилетіла в Софію, болгари називають Софія, і зараз буду гуляти і шукати, чим зайнятися і що цікавого побачити у столиці Болгарії. Якщо ваша перша асоціація з Болгарією – це Чорне море, то що прийде другим на думку? Церкви, їжа чи, може, брати Кирило і Мефодій? Почну з того, що на всіх сайтах рекомендують дивитися церкви і монастирі. І перша на моєму шляху була церква Олександра Невського, найбільший православний храм на Балканах. Далі протягом всієї прогулянки архітектура і благоустрій Софії не перестають приємно дивувати. Фонтани, парки, музеї, люди відпочивають в тіні дерев. Я б ні за що не здогадалася, що основним деревом на алеях є каштан, як і в Києві. У той же час до одного рейтингу Софія потрапила як одне з найнебезпечніших міст в ЄС, з чим я, звісно, не погоджуюся. Але графіті на стінах і парканах підтверджують теорію розбитих вікон, хоч їх тут і менше, ніж у Афінах чи Мілані, наприклад. На центральній алеї життя вирує в основному ввечері, тому я не очікувала нічого особливого, крім обіду в затишному ресторані. Але помітила якусь ходу і поліцію, тому пішла за ними. Національні костюми, прапор Болгарії, тут точно щось цікаве буде. А ще я спрагла за піснями й танцями за останній рік без жодного концерту. Ансамбль зупинявся потанцювати і запросити людей на фольклорний фестиваль, де крім болгарських мали бути танці й пісні народів світу. Ось цей учасник аж із Філіппін. Далі знову ансамбль із Болгарії веселить натовп. І це мені нагадує одну розвагу, на яку ми їздили в минулі рази в Болгарії. Ресторани з традиційною їжею і танцями, болгарське село. Це все нагадувало весілля, де ансамблі не зупиняють пісні й танці аж до ночі.
Софія – сучасна столиця з розвиненою системою метро і трамваїв. Таксі тут лише офіційні, з лічильником і детальним прайс-листом, немає нічого схожого на Uber. Поїздка в трамваї коштує 1,6 левів, тобто 80 євроцентів або 25 гривень. І оплатити можна безконтактно банківською карткою, але лише за одну особу з однієї картки, за двох не зараховується. Принаймні так нам пояснили контролери. Можна також заплатити водію готівкою, і на зупинках є електронні табло з інформацією про розклад і час прибуття наступного трамвая. Недалеко одна від одної в Софії розташовані центральна синагога, мечеть, католицькі та православні храми. Ця синагога одна з найстаріших в Європі. За 5 хвилин звідти бачу мечеть. Назва означає «перед банею», бо мечеть збудована на місці термального джерела, і навіть часом можна побачити, як піднімається пара біля її стін. Античні руїни і церква Святого Георгія тут ще з перших століть нашої ери, коли було засноване місто Сердика. Скоріш за все, ця церква найстаріша у всій Софії. Римський імператор Костянтин називав місто Сердика своїм Римом, мав тут резиденцію і думав перенести сюди столицю, але вибрав місто з кращим розташуванням. Звісно ж, Константинополь, себто сучасний Стамбул. Цікаво, що при пануванні османів Софія все-таки була другим за значенням містом після Константинополя.
Я зараз хочу прогулятися парком, і на мапі він виглядає величезним, більшим декілька разів, ніж всі центральні вулиці, які я тільки що пройшла.
Цей парк мені здався величезним і зручним як для сімей з дітьми, так і для молоді. Дитячі розваги, пікніки на газонах, багато лавок та ще й дитячий театр і сцена під відкритим небом. Думаю, тут спокійно і навіть цікаво можна проводити вихідні. Ще й красивий став із водяними ліліями, що я точно не очікувала побачити. На мій день народження я вирішила піти в старий ресторан, якому уже майже 100 років. Завдяки прекрасно організованому транспорту приїхала набагато раніше до часу броні столика. Навчена Львовом і Києвом, закладаю на дорогу набагато більше часу. Ресторан Подъ Липите, тобто під липою, працює з 1926 року. І саме тоді це було місце зустрічі видатних поетів, письменників і художників Болгарії. Почали ми зі снеків, а от основні страви, особливо баранина, були справді унікально смачні. Про ціни в ресторанах і супермаркетах розкажу трохи пізніше.
У Софії немає заторів ні в центрі, ні ввечері чи вранці, просто немає. Можливо, населення в 1,5 мільйона якраз комфортно розподілилося по районах і різних видах транспорту. Я так і не розкрила цю загадку, бо транспорт теж жодного разу не був заповнений.
Я зараз на мості зі львами, і називається він Львов мост. Зверніть увагу, що замість м'якого знаку, як би було в українській мові, тут твердий знак. І взагалі твердого знаку так багато в болгарській мові, ви його побачите скрізь. Ось в слові «центр» є твердий знак. Аптека, до прикладу, пишеться так само, як у нас. І багато-багато різних назв, так як хліб буде хляб. Ви все зможете прочитати в супермаркетах, на вулицях, тому не переживайте, купуйте квиток і подорожуйте в Болгарію.
Після столиці я їду у друге за кількістю населення місто Пловдив. Квитки купую онлайн. В один бік коштує менше 5 євро, в дорозі 2,5 години. Перший клас має 6 сидінь у купе, як у нашого трансформера Київ-Івано-Франківськ, але сидіння не перетворюються на спальні місця, ширші і прохід між ними широкий. Розсувні двері із склом теж додають відчуття простору. У 2019 році Пловдив був обраний європейською столицею культури і прийняв багато туристів на різні події фестивалі. Зізнаюся, що я не підозрювала про існування в цьому місті античних руїн, а тим більше фестивалів у римському амфітеатрі, та я навіть не пам'ятаю, щоб взагалі чула раніше про Пловдив. А місто безперервно існує більше 8 тисячоліть, тобто довше Афін, Риму чи Константинополя, і є сучасником Трої. Посеред міста переходжу річку Маріца мостом із купою магазинів. У центрі міста знову ж безліч магазинів і ресторанів на різний смак. Звертаю у напрямі старого міста, бо його радять побачити усі путівники.
Я йду гуляти старою частиною міста Пловдів, і будинки тут побудовані у стилі болгарського ренесансу, тобто відродження. І основна їхня риса – це дерев'яні балкони. Подивіться, які вони красиві.
Тут переважають будинки 19 століття, а от залишкам мурів Фракійської фортеці тисячі років. Пловдив був центром болгарського відродження і боротьби за незалежність від османів.
Вулички тут такі звивисті і викладені камінням. Гуляти досить нелегко. Думаю, машиною їхати трохи легше, але йдемо попробуємо подивитися.
Тут справді гарно і мало людей, але дуже не вистачає якихось місцевих виробів чи сувенірів, бо саме їх я очікувала побачити, коли прочитала про квартал художників. Можливо, ранні години чи спека стали на заваді, бо туристів я у цей час побачила дуже мало.
І заняття. Center of Art and Craft.
Церква Костянтина та Олени – один із символів Пловдива. Саме імператору Костянтину віряни завдячували свободу віросповідання і у IV столітті назвали цю церкву на його честь. Хоча Болгарія і є членом Євросоюзу, вона не переходила на євро і залишила свою валюту – лев. Зараз Болгарія – одна з найдешевших країн ЄС. За даними Євростату, ціни на основну продукцію в Болгарії майже наполовину дешевші, ніж в середньому по ЄС. У Болгарії найдешевші у всьому Союзі цигарки та алкоголь, одяг і взуття, а по іншій продукції дешевшою є хіба сусідня Румунія.
У Пловдіві є багато де поїсти. Ось на цій вулиці просто багато ресторанів, і я поїла буквально за 10 лев, це 5 євро. Ситно, смачно і вибір дуже великий.
Мечеть Джума височіє тут із 15 століття і досі діюча, хоча мусульманського населення тут залишилося дуже мало після 19 століття.
А тут можна відчути себе прямо всередині 3D-фільму, одягнути окуляри і піти на стародавній римський стадіон, і побачити історію стадіону і взагалі історію Пловдіва тут.
Стадіон вміщував 30 тисяч глядачів, і зараз із допомогою технологій можна зрозуміти, наскільки видовищно він виглядав. Щоб розібратися у цінах, я множу цінники на 16 і отримую гривні, або розділяю на 2, щоб отримати євро. Тут багато продуктів, які не побачиш ніде, крім Східної Європи, як от кисле молоко, хрін, мариноване листя винограду або капусти. Ціни в основному невисокі на овочі, фрукти та більшість продуктів, порівняйте самі. Орендувати окрему квартиру як в центрі Софії, так і в Пловдиві коштує близько 20 євро за добу. Це вдвічі дешевше, ніж ми платили у сусідній Греції. В цілому місяць вийшов бюджетним і, думаю, не дорожчим, ніж місяць в Києві або у Львові.
За цією загорожею один із старих римських амфітеатрів. Напевно, найбільший на Балканах і точно один із найстаріших у всій Європі. І саме заради цього варто приїхати у Пловдів, бо тут і зараз проходять різні концерти, фестивалі. Я не можу якраз зайти сьогодні туди, бо йде підготовка до фестивалю або ж до концерту. Напишіть мені, чи хотіли б ви відвідати якусь подію саме на цьому римському амфітеатрі і яка б це була подія.
Амфітеатр вміщував 3000 глядачів, і його знайшли зовсім недавно під час зсуву ґрунту, відреставрували і регулярно використовують для сучасних подій. Болгарська мова за написанням мені найбільше схожа на старослов'янську, можливо, саме через букву «ять», тобто твердий знак. Вважається, що брати Кирило і Мефодій дали величезний поштовх створенню кирилиці, бо й названий цей алфавіт на честь Кирила, одного з них. Але більше науковців схиляються все ж до того, що вони створили глаголицю, а не кирилицю, а це зовсім різні алфавіти, тому залишимо ці розмови філологам. Я радію, що зовсім недалеко від України є такі цікаві місця, і хотілося б сюди повернутися на якийсь яскравий фестиваль чи концерт.
Болгарія насправді добре відома українцям країна, але я сподіваюся, що ви дізналися щось нове з цього відео і напишете мені, що саме було вам цікаво. І також пишіть, які найкращі міста чи курорти в Болгарії ви відвідували. Підписуйтеся на мій канал, слідкуйте за мною в інстаграмі. Побачимось!
'Cause you're classy, classy, classy. You make this world feel like heaven on earth, earth, earth. You're the only man that knows my worth, worth, worth. Now drop it down and let me work, work, work. Ooh, ooh, ooh.